Чарівний блокнот. Якось давним-давно на краю тихого лісу, де вранці пахло росою, а ввечері димком від печей, стояло маленьке українське село. У ньому народилась дівчинка на ім'я Іванка, світловолоса, смішлива й така вигадниця, що кожен день з нею був схожий на пригоду. Іванка зростала веселою, мов жайворонок. У три роки вона вирішила, що її кіт Барсик – справжній командир всесвітнього відділу муркотіння. Вона спорудила йому радіостанцію з коробки, посадила на підвіконня і шепотіла всім сусідам. «Тихо! Барсик передає негайне мур-послання іншим котам». І що найдивніше, кіт муркотів так голосно, що сусіди справді підходили до вікна і казали: «Ну що, командире Барсику, які новини Всесвіту?» У сім років Іванка знайшла в саду старе відро, поставила його догори дном і оголосила, що це перший в історії сільський телескоп. Коли вона дивилася в нього, то запевняла всіх, що бачить зелений місяць, на якому живуть усміхнені равлики. Сусіди сміялися, але дивилися в те саме відро, а раптом і їм пощастить побачити. Та найбільше Іванка любила вечори. Коли з далекого подвір'я долинало собаче гавкання, коли в хатах засвічувались лампи і мама ставила на стіл теплий чай із липи, дівчинка сиділа біля вікна і вигадувала нові історії. І от одного грудневого вечора, коли на дворі вже пахло святом, Іванка сіла писати листа Святому Миколаю. Вона писала довго, обережно виводячи кожну букву. Вона розповіла йому про свою сім'ю, маму, яка вміє співати колискові так тихо, що від них засинає навіть вітер, тата, який завжди лагодить зламані іграшки, і про свого Барсика-командира, що, безумовно, заслуговує окремої нагороди за муркотіння. Вона описала своє маленьке село, яке взимку світиться, наче зірка, коли на вікнах з'являються морозні візерунки. І, звісно ж, вона написала про Україну, рідну, співучу, щедру на добро. Іванка так щиро й гарно написала листа, що коли святий Миколай прочитав його, він посміхнувся. І тієї ночі, коли весь світ спав, він тихенько зайшов до Іванчиної хати, поклав під подушку солодощі, омріяні подарунки і ще дещо особливе.
Коли ранок настав, дівчинка вся в передчутті зазирнула під подушку і одразу завмерла. Там лежав чарівний блокнот у м'якій синій обкладинці та чарівний олівець, прикрашений золотими зірочками. І маленький напис «Для найбільшої мрійниці Святий Миколай». Іванка погладила обкладинку і відчула легке тепло, ніби блокнот усміхався. Перше диво. Ввечері, коли мама вже вимкнула світло, а за вікном тихо падав сніг, Іванка відчинила свій блокнот. Сторінки були чисті, але випромінювали м'яке світіння, тепле, мов свічка. Цікаво, прошепотіла дівчинка і торкнулась олівцем першої сторінки. В ту ж мить сторінка засяяла, на мить усе навколо ніби закружляло, і раптом Іванка опинилась зовсім не в своїй кімнаті. Вона стояла посеред чарівної країни свята. Сніг тут був не холодний, він лагідно лоскотав щоки, як хмаринка. Дерева світилися маленькими різнокольоровими вогниками. А з далекого пагорба долинав запах ванілі та кориці. Перед нею пролітали снігові коники, маленькі, з прозорими гривами, вони м'яко тупотіли, залишаючи за собою сліди у формі зірочок. «Добрий вечір, мрійнице!» Раптом почувся тоненький дзвінкий голос. Перед нею з'явилась крихітна істота, ніби маленький вогник, що світився зсередини. Це був дух свята, Світлячко. «Ти сюди надовго?» – спитав він, сором'язливо ховаючись за власним промінчиком. «Я не знаю», – розгубилась Іванка. «Я просто відкрила блокнот». «То ти й не знаєш», – радів Світлячко, «що цей блокнот відчиняє двері. Двері туди, де дива народжуються щодня». Світлячко підлетів ближче. «Ходімо, я тобі покажу країну свята». Дива, які не можна поміряти. Вони йшли по стежці, яка світилася золотом. Попереду стояв цілий ряд пряникових хатинок. Їхні віконця самі відчинялися і привітно промовляли: «Заходь на какао, заходь на смакоту». Ялинки поруч тихенько співали колядки. Одна з них погоювала гілками в такт, інша світилася м'яким світлом, третя дзвінькала, наче маленькі дзвіночки. «А хто це все створив?» – захоплено прошепотіла Іванка. «Ти», – тихо відповів Світлячко, – «і ті діти, що теж вірили в дива. Усе, що намальовано щиро, оживає».
Іванка здивовано глянула на свій олівець. «Спробуй намалювати щось», – запропонував дух. Іванка торкнулась олівцем повітря, і той залишив у небі сяючу лінію. Вона намалювала маленьку ковзанку. Лінія спалахнула, і ковзанка з'явилася на землі. На ній одразу забігали смішні зайчики в шарфиках і почали кататися, весело піщачи. Потім Іванка намалювала в небі маленьку зірку. Та одразу ожила, спалахнула і падала, пролітаючи поруч. «Хто загадав бажання, тому й збудеться», – посміхнувся Світлячко. А ще вони відвідали луг подарунків, де з землі росли не квіти, а пакунки. Кожен підстрибував і шепотів «Мене, мене відкрий!» І ліс добрих винчинків, де кожна добра дія світиться окремим вогником. І озеро спокою, на якому можна побачити свої мрії так чітко, ніби вони вже поруч. Коли Іванка трохи втомилася від вражень, Світлячко лагідно торкнувся її руки. Час повертатися. Щоб потрапити додому, просто закрий блокнот. Але пам'ятай, двері сюди відчиняються тільки для тих, хто вірить у добро. Іванка моргнула і знову опинилась у своїй кімнаті. Було тихо, темно, і тільки сніг за вікном продовжував тихенько падати. Блокнот лежав перед нею, мов нічого й не сталося. Але дівчинка знала – сталося. І тепер, коли вона буде відкривати блокнот, вона знову потраплятиме туди, де живе світло, сміх і диво. Диво, яке залишається. Минали дні і тижні. Іванка поверталась в країну свята щоразу, коли відкривала блокнот. Вона малювала хатинку тепла для всіх, кому самотньо. Малювала зірки для тих, хто забув мріяти. Малювала добрі справи, які ставали справжніми. А коли виросла, блокнот зберігся. Він лежав у шухляді і чекав, поки Іванка знову повірить у дитяче диво. Бо справжні чудеса ніколи не зникають. Вони завжди поруч. Просто інколи потрібно знову відкрити свій чарівний блокнот.